Е, Всім привіт, з вами Лемок. І сьогодні у нас е, новий танчик е, з місячного календаря. Це T S п'ять. Е, Коштує він, звичайно, дуже дорого, десять тисяч шістсот шістдесят. Тобто ми, ми переплачуємо, як завжди, за ці от емблеми. Чи варто її брати? Дивіться самі, якщо вам заходить такий геймплей, якщо ви хочете, як би так сказати правильно, повільно їхати, якщо хочете і багато настрілювати, то в принципі T S п'ять доволі непоганий агрегат, тобто за рахунок пробиття двісті сорок вісім, альфа чотириста і К Д у нас з установленим обладнанням буде там щось в районі семи секунд, якщо в такій бомжозборці, тобто сім секунд, якщо в нас звичайне обладнання. Можна, звичайно, вийти із семи секунд, якщо там розовий досилач всунути або боновий. Другим обов'язково турбіна, обов'язково турбонагнітач. Це, а от третій, як хочете, можете ставити закалку, буде, скільки там буде, буде на шістсот, буде на ти-, на сто двадцять очків більше. Тут є можливість встановлення, встановлення вентилятора, таким чином ви вийдете просто, ну, сім секунд, скажімо, вийдете без, без додаткових, ну, без розової або бонової, бонового цього досилача. Або можете поставити на поворотливість, тобто поліпшені механізми повороту. Також по перках потрібно вкачати віртуо-, віртуоз, тому що у нас ПТшка без башні, тобто вона корпусом крутиться. Ну і, звичайно, бойове братство, перш за все, і ремонт. От, дивіться самі, якщо вам вона потрібна, я не знаю. Мені такий геймплей особисто не, не заходить, тому я, я, особисто я рекомендувати її не можу. Я більше все ж таки люблю на важких танках пограти, навіть на ЛТшках більше, як на ПТшках, та ще й без башні, яка, яка тупо корпусом повертається. Тому дякую за увагу, всім гарно дякую, бувайте.